А ну.
Чому?
Дякую.
А? А вона?
Дякую.
Угу.
Добре.
Прокоментуйте, будь ласка, на що ви сподіваєтесь, коли малювали це сердечко?
Я за те, щоб була, ми мали можливість, дивіться, ось у мене нема
Так, да, бачу.
і щоб ті люди, які е, хочуть жити, ми могли...
Жити. За чий рахунок жити? Прокоментуйте, будь ласка.
Ні, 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 вам скажу, є, є люди, які, е, десятки людей, які гинуть у автомобільних катастрофах, да, і які можуть свої, е, ну, скажімо, своє життя, яке функціонує в їхньому тілі, ну, мозок, може, не працює, але є ще тіло, і вони можуть подарувати це другим людям, щоб продовжити, можливо, навіть себе у тому тілі.
Так, да, вірю в це. Так. Угу. Так, да. Так. А ви як вважаєте, на сьогоднішній день законодавство готове до цього?
Ні, у нас на Україні, на жаль.
А ви розумієте про те, що зараз люди будуть пропадати?
Але ти, я розумію, я в Хар... я в Харкові живу і знаю, що таке криогенна хірургія, все.
То чому ви за це голосуєте, не зрозумів?
Того, що багато людей це
А у вас є кошти, щоб зробити зараз ці операції?
потребує. Оце ми до цього повинні прийти, тому що в мене багато друзів.
А в нас вже медицина платна?
Ні, давайте так. Давайте так.
Ну ви пересічний громадянин, завтра ви попали в аварію. За рахунок чого ви це зробите все?
Повинно бути законодавство.